Що з твоїм обличчям?
Нічого.
Що сталося?
Нічого.
Дозволь, витру.
Я ж не дурний.
То що сталося?
Я просто хочу, щоб Артур мені довіряв і зрозумів, хто я насправді.
Одного дня побачить.
Коли? Я все для нього роблю, а він вважає, що я дурень.
Не всі вважають тебе дурним. Хоча зараз ти саме так і виглядаєш. Зараз не час мучитися цими питаннями. Я вірю, що у вас з Артуром попереду велике майбутнє і що твоє покликання служити йому і захищати.
Це складно.
Знаю. Але перед Камелотом зараз страшна небезпека. Я переклав напис. Той, хто розіб'є мені серце, завершить мою справу.
І що це означає?
Пам'ятаєш, у склепі був самоцвіт, що світився?
Я такого в житті не бачив.
Бо це не самоцвіт, а душа Корнелія Сігана.
Думаєте, він живий?
Його душа жива. Але щоб насправді ожити, душі потрібне тіло.
Отже, якщо цей камінь виймуть з оправи, серце буде розбите і душа звільниться.
Ось чого я боюсь. Якщо знадоблюсь, я буду у передпокої.
Ні, Седрік, більше нічого не потрібно.
Добраніч, сер. О, так. Так. О, так. Чудово.
Ха! Привіт, дівчатка.
Бийте в набат.
Мерлін. Той, хто це зробив, отримав більше, ніж хотів.
Я не розумію, як їм вдалося проникнути. Замок цілий.
Певно, його відімкнули ключем.
Ключ має тільки Артур.
І де він його тримає?
На поясі, де і всі інші ключі.
А коли-небудь знімає?
Лише перед сном кладе в шафу біля ліжка.
Хто міг учора зайти в його покої?
Лише я і Седрик. В Седрика вселився злий дух. Що? Він хотів вкрасти самоцвіт, але насправді це була душа давнього чаклуна Сігана. Мерлін, ти що, сидру напився? Прошу, вислухайте мене. Камелот у смертельній небезпеці. Сіган використовує тіло Седрика, щоб помститися. Ці нісенітниці не допоможуть тобі зберегти роботу. Ви мене не слухаєте. Ти хочеш покричати? Седрик! Виведи Мерліна з палацу.
From the palace.
Мерлін, це вже занадто. Посидиш кілька днів у холодній, хай тебе остудить. Охорона! Він зруйнує Камелот!
Я повернувся.
Ik cume est to Camelot, soit that ik may mean fair direction, nu ik liebe ege, and ik may return me.
Я хочу знати, що це за чудовисько і звідки воно.
Батько, воно не одне. Їх кілька. В нижньому місті паніка, люди тікають.
Тоді вполюйте тих химер і вбийте їх.
Так, сер.
Ти бачив, що коїться? Я ж вас попереджав, сер. Це не може бути Сіган. Це його помста, він повстав з мертвих. Тоді він помре знову. Сер, ви не розумієте, не можна вбити того, хто здолав смерть. Не розказуй мені, що можна, а що ні, поки я король.
Тут є хтось?
Перешикуватися! Зімкнути стрій!